Щороку 2 липня усі податківці відзначають своє професійне свято. Робота податківців відіграє важливу роль у розвитку правової держави, зміцненні її економічного стану.
Професійна діяльність кожного податківця – це нелегка, відповідальна та кропітка щоденна робота. Це вміння реагувати на непрості виклики сьогодення. Це праця з повною віддачею на благо рідної України.
Задля стабільного наповнення бюджетів фахівці податкової служби на постійній основі співпрацюють з бізнесом, громадськістю, органами місцевого самоврядування, вищими навчальними закладами та медіа. І усі вони сьогодні залишили свої відгуки про таку взаємодію.
Державна податкова служба Дніпропетровщини. Круті професіонали, відкриті, готові до спілкування і, саме головне, активно впливають на організацію і проведення освітнього процесу у Дніпровській політехніці, тому що ми разом спільно створюємо наше майбутнє.
Разом з податківцями Дніпропетровщини на базі нашого фонду «Карітас Донецьк» у місті Дніпро ми реалізуємо багато цікавих та важливих проєктів для дітей, підлітків, батьків та майбутніх абітурієнтів. Це допомагає зробити наших дітей, наше громадянство більш соціально обізнаними, економічно грамотними та життєстійкими.
Наш університет не перший рік співпрацює з податківцями Дніпропетровщини. За рахунок цієї співпраці студенти університету отримують унікальну можливість з перших рук отримати найціннішу інформацію щодо отримання податкової пільги, сплати податків, роботи в електронному кабінеті податківця, що безумовно забезпечить успіх наших студентів, своєчасну сплату податків і успішне майбутнє нашої держави.
Саме наповнення бюджетів місцевих – це те питання, над яким постійно працюємо разом з податківцями. І мені дуже приємно сьогодні говорити про тих людей, які працюють в цій службі. Людей професійних, людей завзятих, людей мудрих, людей із великим покликанням нести добро в цей світ.
Хочу виразити слова подяки налоговій службі за те, що на протязі цієї війни вони надали нам велику підтримку для того, щоб облаштувати місця несення служби, місця відпочинку для особового складу. За це їм велика подяка.
Забезпечення армії, виплати людям пенсій, соціальної допомоги і зарплат. Все це завдяки вчасно і в повному обсязі сплаченим податкам. Ви, податківці, за цим невпинно пильнуєте.
Ми розуміємо, що податки – це плата за право жити в цивілізованому світі, але хочу зазначити, що сьогодні Співробітники нашої податкової служби роблять все можливе і неможливе. Вони співпрацюють з бізнесом, вони допомагають підприємцям.
Склався такий конструктивний діалог. Податкова служба рахується з мненням платників, які ми їй доносимо. Дуже відкрита до всіх діалогів. Окрема дяка голові головного управління Наталії Яковні.
Ваша робота вкрай важлива. Вона вимагає наполегливості, завзяття та наснаги. Адже завдяки вам наша податкова політика під контролем.
Роботодавці підтримують роботу податківців, бо ми по одну сторону барикад і робимо єдину справу. Забезпечуємо бюджети усіх рівнів надходженнями у дуже складний воєнний час.
Засвідчуємо свою вдячність і повагу за високий професіоналізм, плідну співпрацю, відкритість та партнерські стосунки між нашими організаціями, за оперативне обговорення актуальних питань податкового законодавства та допомогу платникам податків в їх роботі, за створення сприятливих умов для успішного ведення бізнесу.
На території Криворізького району ми співпрацюємо дуже добре з податковою службою. Всі 15 громад нашої території знайшли порозуміння, виконують усі поставлені задачі разом з нашими податківцями.
Разом ми співпрацюємо для того, щоб наповнювати наші місцеві бюджети і для того, щоб розвивати як територіальну громаду, так і підтримувати Україну в цілому.
Наша співпраця з податківцями Дніпропетровщини полягає в тому, що у нас дуже багато вимушено переміщених осіб, які зараз перебувають саме у місті Дніпро. І ми домовилися і наразі проводимо таку серію комплексних семінарів саме для ВПО при співпраці з податківцями для того, щоб розуміти податкове законодавство, терміни звітування і так далі, саме для ВПО, а також фізичних осіб-підприємців, які зараз перебувають у місті Дніпро.
Щиро дякуємо вам за багаторічну і результативну співпрацю, за забезпечення баз практик, за перше місце працевлаштування наших випускників, за погодження наших навчальних дисциплін, за підтримку під час акредитації. Вітаємо вас і бажаємо успіху, перемоги і процвітання у вашій нелегкій справі.
Завдяки нашій співпраці ми забезпечуємо стабільну роботу профспілкових організацій області, ми забезпечуємо дотримання законодавства в усіх рамках сплати податків, вирішення питань, пов'язаних з взаємодією з податковою службою і в лікарняних, і в відпусках, і в інших питаннях. І для нас це надзвичайно важлива тема і важливий розділ нашої спільної роботи.
Ми, ветерани податкової, як ніхто інший, знаємо та розуміємо Всю важливість вашої служби. Ми починали, ви гідно продовжуєте. Я дякую за підтримку та співпрацю.
Співпраця з податковою службою важлива для акціонерного товариства «Укрпошта». Ми взаємодіємо вже не перший рік.
З першого дня відкриття «Дія бізнесу» у Кривому Розі ми відчуваємо ваше партнерство та співпрацю, яка направлена на розвиток малого та середнього бізнесу в Україні.
Ми хочемо подякувати за співпрацю податківцям Дніпропетровщини, людям, які професіонали своєї справи, які приходять до нас на виступи, завжди готові відповісти на всі запитання та донести до суспільства усю важливу інформацію.
Маю поздравити всіх працівників Державної податкової служби з їх професійним святом. Вони роблять дуже потрібну справу. Це справа забезпечення нашої обороноздатності, це справа справляння чесного, справедливого справляння податків.
Усім колегам бажаю скорішого миру, міцного здоров'я вам та вашим близьким, успіхів, добробуту, поваги від держави та гідної заробітної плати.
Енергії єдності, натхнення, успіхів в роботі та нових професійних здобутків. Зичимо усім світлих надій, чистого неба, міцного здоров'я, щастя, добробуту та миру.
Успіху, терпіння, наснаги в здійсненні всього задуманого.
Натхнення, завзяття, міцного здоров'я і дійсно результативної роботи.
Зі святом! Найкраще побажання. Мирного неба над головами.
Нових звершень, успіхів. Дякуємо за ваш вклад в перемогу України.
Успіхів, здоров'я, затишку і мирного неба.
Добробуту, злагоди та миру.
Бажаємо кожному з вас сил та натхнення у великій справі служіння українському народу.
З наступаючим святом побажати всього самого-самого найкращого.
Зичу, щоб у Дніпрі, області та країні були лише добропорядні платники податків, а вам особисто зичу добробуту і якнайшвидшої перемоги нашої країни.
Міцного здоров'я, професійних успіхів, натхнення та сил для подальшої праці.
Хай вам щастить, хай вам буде менше роботи, пов'язаної з якимись проблемними моментами, а більше роботи, яка пов'язана і йде на благо нашої держави, наших громадян.
Всім нам бажаю миру та перемоги і, звичайно, дякую за співпрацю.
Тож від нашої команди ми бажаємо впевненості в завтрашньому дні та віри в щасливе майбутнє України.
Шановні колеги, шановні податківці Дніпропетровщини, Завдячуючи вам, вашій важкій, непростій, складній праці, ми всі маємо можливість мати свою державу, рідну Україну.
З професійним вас святом!
Шановні колеги, вітаю усіх з професійним святом Днем податківця України. Щиро бажаю вам та вашим рідним миру і спокою, міцного здоров'я і наснаги, подальших успіхів і достатку, сімейного затишку і скорішої перемоги. Щасливих вам звершень на кожен день життя. Зі святом!